Розділ 36. Що було всередині світла, Вокер? Запитав Кол. Стояла середина ранку. Вони зібрались в тіні дерев на схилах, що вели вниз на північ від руїн південної варти. Внизу продовжувала диміти фортеця тіней. Вона горіла, стіни обвалювались, перетворювались в руїни. Колись гладенький чорний камінь кришився і тьмянів. Вокер сидів один з одного боку, загорнутий у розірвані залишки темних шат, Пар і Кол навпроти. Морган тулився до широкого стовбура червоного клена, жуючи траву і розглядаючи чоботи. Меттіро зліва від нього, торкаючись горця плечем. Демсон лежала непритомна за кілька ярдів. Усі побиті, зношені, вкриті кров'ю і пилом. У Кола зламана рука і ребра, але напруга залишила їхні тіла, так само як тривога й обережність. Вони більше могли не бігати і не боятись. Це була магія, сказав Пар з тихою впевненістю. Вони бігли підвалами фортеці тіней через тунель, який вибрав Вокер. Камінь падав навколо, коли команда бігла через підземний морок, маючи лише друїдський вогонь, щоб обирати потрібний напрямок. Тунель крутився і звивався, і здавалось, що вони не встигнуть вийти вчасно. Вони чули звуки руйнації фортеці, відчували несвіже повітря і пил, який наздоганяв їх, коли стіни фортеці падали вниз всередину. Всі боялись опинитись у глухому куті, але Вокер впевнено вів вперед, тому вони слідували без запитань. Нарешті тунель вивів через скупчення чагарників на низькому схилі над фортецею. Звідти було добре видно, як горить домівка тіней. Демсон знову знепритомніла. Вокер використав магію друїдів, щоб зцілити її. Від травм у неї піднялась температура, але Вокеру вдалося її зупинити та охолодити дівчину, щоб та змогла поспати. Поки він працював, інші обмивались і перев'язувались. Сонячне світло тепер тягнулось до пагорбів на захід. Група сиділа і дивилась назад через рівнину, де дотлівала південна варта. Скрізь, куди не подивись, польові квіти розцвіли. Так світло повернулось на землю. Все навкруги здавалось більш кольоровим.
Квіти покривали всю землю, наскільки сягало око, навіть ті хворі й спустошені ділянки, і їхній запах, здавалось, сигналізував про новий початок. Викрадена магія, поправив Вокер Бо. Те, що пар побачив завдяки магії меча Шаннари, друїд відчував інстинктивно. Його темні очі були обведені попелом, брудом, обличчя виснажене, але в його погляді бриніла сила. Вони закінчили ділитись окремими історіями і тепер розглядали причини всього, що сталося. Друїд підняв обличчя і подивився кудись у простір. Світло – це та магія, яку тіні вкрали з землі. Саме так вони отримали свою силу. Ельфійська магія в часи Фейрі була заснована на елементах, особливо на землі, бо саме вона є найбільшим джерелом. Коли ельфи відновили ту втрачену магію після смерті Аланона, то з'явились ренегати, які прагнули використовувати її способами, для яких ця магія не була призначена, як і носій черепа та й інші до них. І от вони стали настільки сильно покладатись на магію, що та, зрештою, їх підкорила. Вони стали залежними, покладаючись на цю силу заради свого виживання. Зрештою, це стало їхньою єдиною причиною існування. Спочатку вони крали її в невеликих дозах, а потім потреба зросла. Вони захотіли достатньо сили, щоб контролювати долю рас і чотирьох земель. Була збудована південна варта, щоб викачувати магію у величезних кількостях. Вони знайшли спосіб витягувати її з ядра землі і тримати те, що вкрали під фортецею. Південна варта і магія, яку вони зібрали всередині, стала джерелом сили. Але коли тіні використовували її для розмноження, для створення таких речей, як повзуни, для зміцнення себе, то вони послабляли землю, з якої магія була взята. Саме тому почали хворіти чотири землі. Магія більше не захищала їхнє здоров'я. А сни Аланона? З часом вони б стали правдою. Ніхто б цьому не зміг запобігти. Потрібно було звільнити магію. І, зрештою, вона знищила своїх тюремників. Вокер похитав головою. Не через помсту.
Вона не вбивала їх навмисне. Те, що сталося, було іншим. Як тільки магія звільнилась, вона почала тягти назад у себе все, що у неї вкрали. Вона забрала собі лише свою власну силу. Це і позбавило тіней і інших монстрів життя. Як я вже казав, без магії тіні не могли жити. Усі на мить замовчали, обмірковуючи. А південна варта – це теж живе щось? Запитав Кол. Вокер кивнув. Так, живе, але не так, як ти думаєш. Південна варта була організмом, створінням тіней, яка служила, щоб годувати і захищати їх, мати, яка їх виховувала, мати, яку вони створили самі з магії. Вони харчувались тим, що вона їм надавала. Метті розкривилась і копнула землю. Їхня хвороба, виходить, повернулась до них? А я не розумію, чому виникло так багато різновидів тіней? Раптом втрутився Морган. У південній варті тіні типу Ріммера Дала і шукачів, здавалось, контролювали себе. А як щодо тих бідних створінь у ямі, і тієї жінки, і гіганта, яких ми зустріли на шляху до Калгейвена? Магія впливала на них по-різному, відповів Пар, поглянувши на друга. Комусь вдалось впоратись з нею. Так, деякі адаптувались, кивнув Вокер. Але багато кому не вдалось, хоча вони й намагались. Деякі істоти в ямі колись були людьми, з них тіні висмоктали їхні маленькі магії, слабкі підкорялись сильним. Пам'ятаєш, Пар, тінь увесь час намагалась поглинути і стати частиною тебе, як та жінка в лісі і дитина на Тофер-Рідж. Як Ріммердал, подумав Пар, але не сказав. Їм потрібно харчуватись, щоб виживати, і вони харчувались де і коли виникала потреба. Вони використовували людей, а також землю. Якщо магія була сильною, вони хотіли вкрасти її сильніше. Коли тіні висмоктували магію, вони зводили з розуму істот, а потім магія змушувала тіней божеволіти. Дуже руйнівна послідовність подій. Тіні цього ніколи не розуміли, того, що сила, якої вони прагнули, вбиває їх, тому що створена, щоб давати життя землі й істотам, і є занадто небезпечною, щоб з нею експериментувати. Чуйка вийшов з тіні, обпалений, закривавлений.
з подертим хутром. Цього всього кіт, здавалось, не помічав. Його морда була мокрою, бо він щойно напився з джерела, знайденого десь у деревах. Блискучі очі коротко оглянули всю групу, а потім він пішов до Вокера, присів і почав вилизуватись. Пар колупав польову квітку, що росла біля ніг. Ріммердал хотів висмоктати магію пісні бажання з мене, так? Він хотів дещо більше, ніж магію, пар. Вокер вмостився зручніше. Чуйка подивився на господаря, щоб переконатись, що той поки що нікуди не збирається. Він хотів і тебе також. Хотів стати тобою. Це важко зрозуміти, але тіні зрозуміли, як залишати свої тіла та виживати в якості примар короткий час. Їм дозволяла це робити стара магія, а магія землі давала силу бути ким завгодно, але їм не вистачало ідентичності. Отже, вони завжди жадали бути кимось, чимось більшим, аніж привид. Тому вони використовували тіла і стрибали з одного в інше. Друїд трохи нахилився вперед. Але Ріммердал був першою тінню, найсильнішою. Він жадав бути сильнішим, аніж інші. Він захотів бути тобою, пар, тому що ти дав би йому молодість і силу, не схожу на жодну іншу, якою він володів. Пісня бажання завжди еволюціонує, він це знав. Більше того, він знав, як це прискорювати. Твоя ельфійська кров повертала магію до того, що Брін Омсфорд успадкувала від свого батька. Це магія, породжена з ельфійських каменів. Пам'ятаєш, вона намагалась не дати знищити магію. Ріммердал розумів природу. Твоя сила ельфійська, але також має тіньову сторону. Якщо б він зміг отримати контроль над піснею бажання, то використав би її заради власних цілей. Але це вдалося б зробити тільки якщо б ти йому допоміг. Пісня бажання занадто сильна і не може бути підкорена силою. Він повинен був обдурювати тебе, щоб ти допоміг йому добровільно. Це те, що і знищило його в кінці. Його залежність від магії. Він віддав себе їй. Все, що він робив, робив заради сили.
Він сказав тобі, що ти вже тінь, змусив думати, що ти сам собі ворог, дозволив вважати, що ти вбив Кола, а потім повернув до життя. Він змушував тебе вірити, що без його допомоги ти збожеволієш. Усе це зміцнило відкриття, що Аланон відправив тебе шукати меч Шаннари. Він знав про твою магію ще з Варфліта, а тепер і захотів зробити тебе своїм союзником. Ріммеру потрібно було триматись близько до тебе, щоб переконатись, що ти не дізнаєшся правду, і в цьому йому допомогла твоя магія. Вона була народжена ельфами, і кожного разу, коли ти покладався на неї, то казав йому, де ти. Цього недостатньо, щоб він міг захопити тебе, але дозволяло за тобою слідкувати. Але він помилився щодо меча, випалив Пар. Він думав, що я єдиний, хто може його використовувати, а той насправді був призначений Колу. Вокер похитав головою. Я не знаю, для кого він був призначений. Можливо, для обох одразу. Але якщо б Кол використав його першим, то врятував би тебе від Ріммера Дала. Ти повинен був знайти спосіб прийняти той факт, що навіть твої страхи щодо магії є правдою, і що вона не вирішить твоєї долі. Аланон був обережний і не розкривав нічого про роль Кола. Можливо, він хотів притримати це в таємниці. Можливо, інакше Кол би тобі не зміг допомогти. А можливо, він підозрював, що тіні дізнаються про доручення, вліз Морган Лія. Тому про одне її не сказав. Так, а як щодо них? Раптом запитав Пар. Навіщо вони? Ми знаємо, навіщо треба було віднайти меч Шаннари. А як щодо інших? Вокер глибоко вдихнув, подивився в бік рівнин, думаючи, а потім розвернувся до друзів. Він все вже зрозумів, швидше, ніж товариші. Він розумів правду того, що сталося, і саме тому до нього звернулись за поясненням. Передбачення, розуміння всього, сприйняття і дедукція – це базові друїдські навички. До них лише додається магія і відповідальність. Вокер вже майже почав цінувати тягар, який Аланон ніс усі ці роки.
Доручення були дані, щоб досягти більшого, ніж просто знищення тіней, сказав він, намагаючись підібрати слова. Потрібна була комбінація речей, щоб чотири землі мали змогу вижити. Розуміння того, що таке тіні і на що вони здатні, необхідне в першу чергу. І завдання доручення Аланона нам це повідомили. А ще напряму ми дістали артефакти, які допомогли досягти перемоги: меч Шаннари, камені ельфів, пісня бажання і меч Моргана. Побічна магія, яка дозволила нам віднайти ці артефакти. А ще доручення були дані заради того, щоб підтримати чотири землі, як тільки зникнуть тіні, щоб не дати подібним істотам повернутись. Ельфи тут, щоб забезпечити баланс, якого не вистачало. Ельфи – це цілителі землі, доглядачі, вони необхідні, щоб утримувати магію в безпеці. Вони втекли, і у тіней більше не було супротивників. Ніхто навіть не усвідомлював, що відбувається. Ельфи мають пропрацювати це в майбутньому. І друїд, сказав він тихо, сподіваюсь, друїди теж внесуть свій вклад. Цього я раніше не розумів, цього я навчився, ставши одним з них. Друїди – це, скажімо, совість землі. Вони не просто маніпулюють і контролюють, вони шукають, що турбує цей світ і його людей, а потім допомагають виправити це. Так, іноді здається, ніби вони служать лише власним цілям, але це помилка, яка походить від страху перед їхньою магією. Не мені про це судити, звісно, але хочу заявити, що причина існування друїдів походить від потреби служити. Інакше б я не став друїдом. Але ти колись би обов'язково став би ним у будь-якому випадку, тихо зауважив Пар. Вокер кивнув. Його очі пом'якшились. Це колись відбулось нещодавно. Коглайн погодився б з цим, подумав Пар. Старий відразу розпізнав би правду в цих словах, бо він бачив проходження стількох років, пам'ятав багато часів, те, що стало легендою, Бачив зникнення друїдів, їхнє повернення, як світ переходить від старого до нового. Коглейн був останньою частинкою того, що було колись. І саме він розумів, що неминучі зміни – це єдина константа життя. Отже, тих істот більше немає, раптом сказала Меттіро, ніби потребуючи підтвердження, не дивлячись ані на кого. Так, тіні пішли, запевнив дівчину друїд. Він зробив паузу і подивився вниз. Втім, магія, яка їх породила, залишається. Не забувайте про це. Демсон поворушилась. Всі стали навкруги дівчини, щоб переконатись, що з нею все гаразд. Ранок яснішав. Повітря починало прогріватись і ставати липким. Далеко внизу тліли залишки південної варти, чим нагадували міраж. Полудень прийшов і пішов. Компанія відпочивала в прохолоді гірських дерев. Демсон прокинулась, поїла, попила і знову вляглась спати. Вона швидко зцілиться, сказав Вокер. Їй скоро знову стане добре. Після цього вони всі поснули, відчуваючи запах польових квітів і свіжої трави, втішені лісовою тишею. Можливо, їх звалило виснаження, але Пар подумав, що, можливо, це щось більше. Йому снилось, що Вокер говорив з кожним з них, казав, що вони повинні пам'ятати усе, що дізнались про магію, що повинні пам'ятати, наскільки вона важлива для землі, і вони повинні керувати власною магією. Тут Вокер сказав переважно до Пара, і не зловживати нею, не використовувати недбало, використовувати лише коли знадобиться, та довіряти цій силі. Вокер якимсь чином торкнувся одразу кожного з них, пройшов повз мовчки, безшумно і залишив їх відпочивати. З кожним кроком темний дядько змінювався. Якусь мить він виглядав як Вокер, потім як Аланон. Він забрав у Кола меч Шаннари, щоб той не був загублений знову. Кол не заперечував, і ніхто інший не заперечував, тому що меч насправді не належить жодній людині. Цим артефактом можуть володарювати тільки чотири землі. Потім друїд почав зникати тінню на сонці. Я вас повинен покинути, бо щоб зцілитись, мені потрібен друїдський сон. Невдовзі вони прокинулись. Небо вже ставало фіолетовим і червоним. Ліс продовжував бути тихим і прохолодним, а ще нерухомим.
Вокер зник, і друзі зрозуміли, що він більше не повернеться. Через кілька хвилин з'явились криловершники на роксах у згасаючому сонячному світлі. Там летіли Рен, Падішар та багато інших знайомих. Друзі перезирнулись і зрозуміли, що в котрий раз їм доведеться переказувати одну і ту ж історію. Кінець 37 розділу.